Отже, що таке турнікет? Ну, турнікет від слова тур, тобто провертати, повертати, ну, слово турне, в яке багато хто з нас не може поїхати зараз, хіба що на фронт. Тобто пристрій, який працює шляхом провертання ось цього важеля, так, і конструкція його дуже проста. Це пояс, такий широкий, досить широкий, довгий, точніше 90 з чимось сантиметрів пояс, в який складається з основних частин. Перше, це сама верхня стропа, всередині в ньому протягнута тонша стропа, і ця стропа прикріплена до важеля. Ось такого великого, дебелого, міцного важеля. Далі все це закріплено до пряжки, такої фактично, як у вас на звичайному поясі, такому дешевенькому поясі. І з іншого боку фіксується ось такою специфічною фурнітурою, це такі вушка пластикові. Для чого все це тут зроблено? Ну, по-перше, турнікет використовується для зупинки кровотеч. Тобто більшість поранень в сучасних військових конфліктах — це кінцівки, руки, ноги, в основному ноги 60 на 40, якщо я не помиляюсь, в Україні. І в основному це осколочні, мінно-вибухові, якісь шрапнельні, інколи кульові поранення, які призводять до кровотеч. Часто це середні кровотечі, невеликі кровотечі, якісь порізи, там, забої, невеликі поранення, але навіть якщо і наскрізні, буває інколи кровотечі не сильні. Але дуже часто, особливо кровотечі, які призводять до смертей на полі бою, це американці вже проаналізували за останні 20 років, це кровотечі масивні. Ці масивні кровотечі можна було би зупинити, якщо правильно знати, як використати ось цей інструмент або будь-який інший турнікет, який створює тиск на кінцівці. Значить, турнікети накладаються на руках в верхній частині, ось між цим трикутником, між дельтою і трицепсом. Тут у вас є впадина, ну, хто в зал ходить, того є. От, якраз в цю впадину варто потрапити стропою турнікета, щоб його накласти. А на нозі це зверху, фактично під тазом, над бедром, турнікет повинен бути накладений максимально перпендикулярно до кінцівки, максимально високо і максимально туго. Так, тобто задача його стиснути м'язи руки або ноги так, щоб вони натиснули на артерії, які знаходяться, як правило, на скелеті, ну не як правило, а на скелеті, між скелетом і м'язом. Тобто турнікет тисне на м'яз, м'яз тисне на артерію, артерія притискається до кості, і таким чином у вас відбувається зупинка подачі крові в кінцівку, яка є пораненою. Чому це важливо? Тому що при, наприклад, пораненні в ногу, це вже зафіксовано історією військовою, цивільною, медициною катастроф, відео з камер спостережень. При пораненні, особливо внутрішню частину ноги, де проходить велика артерія, така як два пальці, ви можете, ну, людина, яка поранена, сподіваюсь, не ви, може втратити свідомість протягом 30 секунд. Так? Життя, відповідно, протягом хвилини. От якщо їй не надати правильну допомогу, якщо вона сама собі не надасть правильну допомогу. Тому ось такий засіб був введений в армію Сполучених Штатів на початку 2000-х, хоча ще з давніх давен, там тисячної давності історії, з Єгипту, з Риму, Греції, з британських військ, французьких лікарень, відомі пристрої, які зупиняли кровотечі. Був навіть лист одного з, по-моєму, командирів флотилій британських, який писав якомусь лорду прохання, це було в 1700, по-моєму, 70 якомусь році, прохання видати кожному матросу на флоті, на британському флоті шнурок з палкою для того, щоб швидко зупиняти кровотечу, оскільки при шрапнельних там, артилерійських дуелях і пораненнях матроси не завжди можуть вибігти на палубу, де є лікар, а лікар знаходився, як правило, біля капітана. Ну, от те, що ми маємо зараз, так, це набагато краще, ніж шнурок і палка. Чому? Тому що тут все вже продумано. Тому, коли ми крутимо цей <clears throat> важіль, він стягує стропу всередині. Ця стропа починає стягуватись по всій довжині ось цього ременя. Бачимо, тут вже пішли такі хвилі. Ось, коли ми це крутимо, оцей ремінь підтягується. Ну, якщо він на кінцівці, то він стягує, щоб ви розуміли, да? Тиск можна на кінцівку завдавати і рукою. Є радянські книжки, там, по-моєму, «Безпека життєдіяльності» чи щось таке, там 70-х, де показано прямо чітко поранення ось тут, ви маєте перетиснути вище, ну, тобто між серцем і пораненням. Да? Тут, відповідно, на нозі теж. В якомусь місці, де над раною хоча б там 3-4 см, ви маєте перетиснути. Але уявіть собі, якщо це особливо дебелий дядько, не дитина, у нього велика м'язева маса. З якою силою треба тиснути на цей м'яз, щоб під ним стиснути артерію, яка отакої от товщини.
Ну, от, тобто турнікет за тестами, які проводилися армією Сполучених Штатів, в 20 разів сильніше тисне на м'яз, ніж ви можете це зробити обома руками. Тому 20 разів оцей тиск тисне на м'язи, відповідно тисне на артерію і з великою вірогідністю, відсотки там близькі до 90-100, зупиняє масивні кровотечі. Якщо це не зупиняє один турнікет, то можна накласти під ним, відповідно, нижче. Так? Ще один, і тоді точно він, ну, зупинить. Тому краще мати завжди 2, а то й 3, в ідеалі 4-5 турнікетів на собі. От це рекомендація бійцям, зокрема. Тому що, як кажуть в армії Сполучених Штатів, 5 – це 4, 4 – це 3, 3 – це 2, 2 – це 1, а 1 – це ніщо. Тобто, ну, десь загубив, проїбав, побратиму дав, один поламався, ще щось там в піску. Ну, відповідно, один турнікет може не спрацювати, два може не спрацювати, а якщо у вас всього їх два, то, відповідно, у вас їх нуль. От. А з життя дуже важливе, набагато цінніше, ніж цих там 30 чи 40 доларів, які заплатите за офіційний фірмовий кап. Тому, ще раз, принцип роботи турнікета. Стропа в стропі, важіль скручує стропу, підтягує. Коли турнікет зафіксований, а зафіксується він ось так, відразу петлею, так, він фіксується на руці. Ось, коли він зафіксований липучкою, відразу накладайте його максимально туго, щоб от я вже наклав, і в мене вже відчувається, що в руці таке легке оніміння. Коли ми починаємо крутити, так, 2-3 оберти ми маємо зробити. Зверніть увагу, що я роблю це лівою рукою на праву. Тобто я часто так тренуюсь, щоб, тому що я правша, у мене ліва рука менш робоча. Щоб в критичній ситуації у мене якби м'язева пам'ять на лівій руці була хоча б такою ж, як і на правій. Тому що правою я в будь-якому випадку турнікет закручу, а от лівою це може бути питання. Так, вибачте, неправильно зробив. Значить, коли ви закрутили його 2 чи 3 рази і до зупинки або втрати пульсу, або до зупинки кровотечі, ви продіваєте ось цю стропу довкола. Ну, у мене біцепс не як у Шварценеггера, тому я можу два рази закрутити. От. І обов'язково заводити стропу з липучкою так, щоб вона не бовталася і не висіла на вітрі, отак не теліпалася як шмата. Чому? Тому що коли вас будуть, чи не дай Бог, чи вас, чи побратима будуть тягнути до евакуації, а це відбувається часто в болоті, носилки, не носилки, буває просто по землі. Якщо ви це не зафіксуєте, то ось ця стропа Може дуже легко зачепитись за якийсь сучок чи якусь хрень, і незалежно від того, як він тут закручений чи зафіксований, тут він вже не працює. Зверніть увагу, він оп, і розійшовся. І начебто ззовні турнікет накладений, і медик думає, та все окей, бійцю все добре, але в машині він почне стікати кров'ю, і це може ніхто не побачити. Дуже часто наші бійці втрачають життя через те, що не мають, не вміють, неправильно накладають турнікет. Важливо в турнікеті що? Фурнітура, яка не має ламатися, так? Ось ці вушка, які мають бути достатньо великі, щоб сюди можна було цей важіль запхати. Тому я особисто раджу користуватись перевіреним варіантом CAT, так, і нічим іншим.